Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 25 січня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до євреїв. Отже, Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Випростайтесь і підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше». І сказав їм притчу: «Подивіться на смоківницю та на всі дерева, коли вони розвиваються, то, дивлячись на це, ви знаєте, що вже близько жнива. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знаєте, що близько Царство Боже. Амінь кажу вам, не перейде покоління це, як усе це станеться. Небо і земля перейдуть, а слова мої не перейдуть». І починаємо апостол. Браття, Мелхіседек, цар Сали́ма, священник Бога Вишнього, який зустрів Авраама і благословив його, коли той повертався після поразки царів, якому і десятину Авраам відділив з усього, він, по-перше, за значенням імені цар праведності, а потім і цар Сали́ма, що означає цар миру. Без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життя, уподібнений Сину Божому, перебуває священником назавжди. Бачите, наскільки великий той, якому і патріарх Авраам дав десятину з кращої здобичі своєї. Ті з синів Левія, що отримали священство, мають заповідь брати за законом десятину з народу, тобто зі своїх братів, хоча й ці вийшли від стегон Авраамових. Але цей, що не походив з їхнього роду, одержав десятину від Авраама і благословив того, хто мав обітниці. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.